Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, наші кохані реколектанти, улюблені Божі діти. Не завжди є так, що ми цю обітовану землю порівнюємо аж в такий спосіб, як можемо це зробити сьогодні. Коли чуємо цей вираз, земля обітована, ханаанська земля, як ще говориться, відразу, і це дуже добре, на 100% працює наша виобразня, фантазія, і ми пригадуємо собі цю історію Ізраїля, пригадуємо цей момент, коли вони йшли, скільки вони пережили, скільки їх коштувала ця земля, цей момент, коли Мойсей висилає людей, щоб пішли, бо вже було близько, пішли, подивилися, що це за країна, вони приходять, як, наприклад, навіть намальовано в дитячих бібліях, йдуть двоє людей, несуть на палиці, на раменах один за другим великі виногради, повішані там різні продукти, фрукти, овочі. І вони йдуть до цієї землі, тому що земля – це місце, де можна розположитись, де можна помешкання собі зробити, де можна жити, бути забезпеченим. Людина найкраще себе на землі почуває, чи вона летить в небі, чи пливе в морі, то найкраще себе почуває на землі, бо є з землі взята, і це її, можна сказати, рай. Але сьогодні при нашій таємничці Розарія, в небо взяття Матінки Божої, Успіння Богородиці, ми можемо дуже правильно і вже не на 100, а на 200% сказати, що цією обітованою землею, і обіцяною, і обітованою, є ніхто інший, як Марія. Чому? Тому що цілий Старий Завіт обіцяв нам Ісуса Христа, людину. І Бог стає людиною, а для того потребує мати помешкання на землі. Цим помешканням стала Марія. Вона була обіцяна для Ісуса Христа, і вона стала обітованою, тому що слово «обітувати» – це перебувати, мешкати. І якщо ми замешкаємо в Марії, то ми зустрінемося з Ісусом Христом, бо Він теж прийшов до неї. Ніколи не розминемося з Богом, якщо будемо біля Марії. Якщо шукаємо Бога, То, очевидно, може це так трохи дивно звучати, що ми можемо ходити по костьолах, храмах і шукати Ісуса Христа. І є, на жаль, ситуації, де можемо розминутися з Ним, тому що не всюди ми можемо Бога зустріти, хоча Він є всюди присутній. Але не завжди люди Його бажають при собі мати. Не завжди вміють розуміти, що Господь бажає нашого серця і хоче, щоб ми були обітованою землею для Нього, щоб Він прийшов до нас. І таке враження, що багато людей, молячись молитви різні, молячись Отче наш, взагалі не живуть так, як це Отче наш говорить. Але коли ми прийдемо до Марії, то ми завжди, завжди ми знайдемо Ісуса Христа, бо Він завжди до Марії прийде. Це якби ми шукали когось, якусь людину і прийшли до його хати, його немає, є там родичі, батьки, ми кажемо, добре, то як є тато і мама, то ми тут почекаємо, все одно прийде колись. І це є той момент, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом. Внебовзяття Марії це є так само важне для неба і для кожної людини, я думаю, для Бога теж. Так важне, як те, що Бог прийшов на землю і спрагла земля чекала на Бога, так як в Адвенті ми кажемо, що всохша земля аж тріснута, полопана, чекала на цю Божу росу. Тому ми співаємо в Адвенті: небеса росу зішліть на землю. І прийшов Бог, довгожданий, довгоочікуваний. І Марія йде, як довгоочікувана до неба, тому що вона в небі була вже задумана для Ісуса Христа. Коли читаємо книгу Буття, то вже там на початку сказано, що буде людина, яка, і це Господь каже до диявола, буде людина, яка потопче тобі голову, ти будеш чигати на її п'яту, а вона тобі розтрощить голову. І тому Марія дуже часто є споруджена як фігурка, як статуя, яка стоїть на земній кулі і ногою топче голову цього вужа стародавнього, цього диявола. І, власне, це є обітована земля для нас. Ми, коли є біля Марії, ми відчуваємо це материнське тепло і знаємо, що в цій любові є Бог, і в цій любові приходить Ісус Христос до нас. Тому в небовзяття Матінки Божої. Тому сьогодні постать Марії є для нас такою провідною, є для нас запевненням, що ми насправді, йдучи до Марії, ми йдемо до Ісуса Христа. Ми йдемо до Нього, тому що це Його дім, це Його обітоване місце.
І сьогодні теж для нас важливе є, щоб ми були цим пристановищем Матінки Божої, яка, так як перед Різдвом Господнім, шукає місця для народження Сина свого, Бога нашого. І ми сьогодні хочемо бути вже не таким вертепом, навіть не заїздом, гостиницею, але хочемо бути правдивим небом, обітованим небом для Бога, щоб Ісус, коли ходить з Марією, шукає собі місця, пристановища на цьому світі, щоб Він знайшов його в нас, в нашому серці. І нехай кожне наше серце буде обітованою землею для Бога, а колись це Боже небо буде сповненням обітниці для нас, щоб ми, повернувшись після смерті до неба, могли втішатися з цієї Божої присутності і з нашої присутності в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.